750 тисяч євро Євросоюз виділив 3 роки тому. І робота, здавалось би, закипіла. Це мав бути перший в області хоспіс. На нього чекали десятки невиліковно хворих людей. Однак, коли настав час відкривати заклад, з'ясувалось, що він не готовий. Самі ж будівельники зізнаються, активно працюють всього лише останні кілька тижнів.
Скільки працюємо тут? Ну, скільки? 3 неділі працюємо тепер.
Активно так, да? А до цього не працювали, ні?
Да. А до цього не.
Тобто стоячий такий об'єкт був, да? Ніхто нічого не робив.
Ні.
Районні чиновники, які мали контролювати роботу, цим не займались. Тепер шукають винних.
Они так заблукались в эти строительства, что они сами не знают, что они делают. Чи строят, чи гроші крадуть, или що роблять. За 700 тысяч евро это можно было бы строить за год, а не за три. Понимаете? Потому что три такие объекты. Потому что если вы зайдете внутрь, там еще столько работы, столько еще надо делать.
Вину спробували перекласти на будівельників, мовляв, ті завищували вартість будматеріалу. Ті ж звинувачення відкидають. Ще й кажуть, що працювали собі у збиток. Тому й не побудували ані водогони, не підвели газ, немає й електропідстанції. Каналізація є, проте куди вона виходить, ніхто не знає.
Є акти виконаних робіт, їх можна провірити. Якщо щось десь зникло, пропало чи що, то все то мої проблеми, якщо щось там буде. Ну, ці акти можна провірити, прийти поміряти.
Натомість облаштували здоровенний актовий зал. Займає він цілий третій поверх. Навіщо він у хоспісі, хоче з'ясувати комісія з райради. Після викриття цих будівельних махінацій керівника Виноградівського інвестиційного фонду, який отримував кошти і мав контролювати їх використання, відправили у відставку. Нового керівника щойно призначили, і він у всьому звинувачує попередника.
У всех вопрос, но никто не может дать ответ, потому что, я вам еще раз говорю, я тут неделю. У меня точно так же вопрос, ну, почему никто не контролирует. 3 года этот проект. Проект серьезный и, ну, крупный достаточно. Все-таки жалко, приличные деньги Европа дала на то, чтобы нам построить объект. И очень жаль, что все так.
Попередник, у свою чергу, і себе винним не вважає. Каже, якби його лишили на посаді, хоспіс встигли б здати в експлуатацію.
Агенцію на друге місце в Україні по валовому доходу. Звісно, винуватого завжди будуть шукати, безумовно. Але я рахую, що я зробив максимально все, що міг в цих умовах. І я би 15 числа, буду говорити так, не зійшов з цієї фінальної прямої, проект був би закінчений і, повірте мені, був би зданий вчасно.
А поки закарпатські чиновники шукають винного, Євросоюз може вимагати в Україні повернути гроші або оштрафувати, адже це передбачено угодами. І, скоріш за все, повертати борги доведеться з державного бюджету, бо Виноградівський таких коштів немає. Ольга Залуцька, Володимир Ференс, телеканал Новин 24.